Карате – слово, звичайно, імпортне, запозичене, і перекладається воно як «гола рука». Мабуть, ви спитаєте, чому саме так? А тому, що ви зможете захистити себе голою рукою, тобто без жодного бойового атрибуту. Карате – це ціла філософія життя, мистецтво, а не просто вміння майстерно когось відлупцювати. Наприклад, без дотримання таких життєвих правил каратистом стати неможливо.
Доджо-кун, хитоцу. Будьте скромны и вежливы. Хитоцу. Критикуйте добросовестно и творчески. Хитоцу. Не будьте слишком горды или слишком скромны. Не, на, не надо хвастаться тем, что ты знаешь.
Аби стати справжнім майстром карате, необхідно постійно доводити, що ти гідний того чи іншого поясу. А їх більше дев'яти – від білого до чорного. Аби отримати пояс, каратист має протягом тижня здавати іспити, сидіти на жорсткій рисовій дієті та ізолювати себе від батьків. Зазвичай іспити проходять у домі вчителя або у таборі для каратистів.
Для того, чтобы получить самый первый пояс, ребенку нужно э, показать свой характер, силу воли и физическую подготовку.
За кожну провину учні отримують покарання. Тут не обходиться і без легендарного чорного поясу по тілу, а іноді неслухів виховують навіть болючою кропивою. Знайти такі заняття у столиці можна у парку Феофанія. Тренування проходять на відкритому повітрі. А взимку можна перебазуватись в Оболонський район. Тут теж тренують крутих хлопців та дівчаток віком від п'яти років. Через п'ять-шість місяців ви вже зможете почувати себе всемогутнім Джекі Чаном.